Ліга конференцій, етап Ліги Динамо К. Кристал Пелес. Дуже складний суперник для киян. Англійці вище класом. Але вдома Динамо може дати бій. Прогноз. ОЗ, П два. Рахунок. один два Зріньскі, Лінкольн, Ред Імпс. Боснійці значно сильніші. У себе вдома повинні перемагати впевнено. Прогноз. П один рахунок. три нуль КуПС. Дріта обидві команди приблизно рівні. Можливий мінімальний рахунок. Прогноз. Т М два цілих п'ять. Джай Х. Рахунок. один один Лех Познань, СК. Рапід Лех вдома дуже сильний, австрійці нестабільні у виїзних матчах. Прогноз. П один рахунок, два нуль Лозанна, Брейдаблік, швейцарці більш організовані, ісландці слабкіші у виїзді. Прогноз. П один, Т Б два цілих п'ять. Рахунок три один Ноах, Рієка хорвати, на порядок сильніші, Ноах навряд чи здивує. Прогноз. П два, рахунок нуль два. Омонія, майнські кіпріоти можуть нав'язати боротьбу, але Майнц класом вище. Прогноз. П два, ОЗ, рахунок один два, Райо Вальєкано, Шкендія іспанці очевидні фаворити, Шкендія слабший рівнем. Прогноз. П один рахунок три нуль Ягеллонія, Хамрун. Поляки повинні брати три очки вдома. Прогноз. П один рахунок два нуль Абердін, Шахтар Д. Шотландці вдома агресивні, але гірники мають більше досвіду. Прогноз. ОС, Х два. Рахунок один два АЕК Ларнака, АЗ Алкмар. АЗ значно сильніший, але кіпріоти вдома часто забивають. Прогноз. П два, ОС рахунок один два Легія, Самсунспор. Легія вдома завжди грає добре, турки нестабільні. Прогноз. П один рахунок два один Ракув, Університатя Крайова. Дуже рівні суперники, обережний футбол. Прогноз. Т М два цілих п'ять. Х. Рахунок один один Слован Братислава, Страсбург. Французи мають перевагу в класі, але Слован вдома непростий. Прогноз. ОЗ, Джа Х два. Рахунок один два Спарта Прага, Шемрок Роверс. Чехи на голову вище класом, вдома перемога очікувана. Прогноз. П один рахунок три нуль Фіорентина, Сігма Оломоуц. Італійці фаворити, чехи не витримають темпу. Прогноз. П один Дарі Т Б два цілих п'ять. Рахунок три один Цельє. АЕК АЕК має більше досвіду та вищий рівень. Прогноз. П два рахунок нуль два Шелбурн. Геккен ірландці слабші, шведи повинні брати очки. Прогноз. П два рахунок один два.